Ви знаєте, є одна річ в нас, християн, яка належить до особливої касти ворогів християн. Вона належить до підрозділу руйнівників чудес. От просто ця річ знаходиться в нашому ворожому підрозділі, який називається руйнівник чудес. Я хочу зачитати одну історію. А він відказав йому: іди, і виліз, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: рятуй мене, Господи! І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: маловірний, чого ти усумнився? Ви знаєте, що зробив Петро в момент, в той момент, коли він стояв в човні, а Ісус в цей момент йшов по воді? Він, знаєте, що зробив? В ньому виявилася віра, і ця віра, вона зробила просто, вона перемогла найсильнішу і найпотужнішу силу у світі – це гравітацію. Ця віра в цей момент, вона просто зруйнувала усі ці закони, які тоді існували в цій бурі, яка утримує планети, яка утримує галактики, яка утримує метагалактики. Все це зійшлося, знаєте в що? В те місце, де знаходився Ісус на воді, і сказав Петру: іди мені назустріч. І в цей момент Петро переступає і починає йти. Але тільки до певного моменту він йде, поки не прийшов що? Поки не прийшов сумнів. І те диво, яке завдяки вірі сталося на очах просто всіх учнів, воно негайно припинилося, щойно з'явився сумнів. І сьогодні я точно знаю, я впевнений на сто відсотків, що є людина і є люди, в яких є сумнів. Ви знаєте, що я одна, один з тих людей? Я кажу: Господь, починається тиждень, в мене є сумніви щодо цього тижня. Починається десь там якийсь там кудись дрон прилетів, десь якась новина прийшла, і кажу, так, в мене є сумніви на рахунок того, що ми взагалі всі виживемо. І ці сумніви постійно. У мене є сумніви на рахунок того, яке в мене фінансове положення, Бог. У мене є щось сумніви, що ти нас, напевно, що не прогодуєш. Або в мене є сумніви, що я не, не зможу прогодувати. Сумнів руйнує чудеса, народ. В той момент, коли Петро виходив, в нього була віра. І він готовий був піти. І як тільки прийшов сумнів, знаєте, що робить сумнів на полі бою? Я не знаю, я не був на полі бою. Але я здогадуюсь, що коли є сумнів на полі бою, то тоді війська і військові не знають, що робити. І як діяти? Бігти вперед, назад, і ні туди, і ні сюди. І сумнів руйнує чудеса. Якова зачитаю.
Але треба просити з вірою і без сумнівів. Той, хто сумнівається, він подібний до хвилі морської. Нам чітко Біблія зараз говорить визначення цієї людини, яка ганяє і носить вітер. Нехай така людина й не сподівається щось дістати від Господа. Сумнів, він може перегородити наш шлях благословінь Божих в наше життя, яке нам Бог приготував сто відсотків. І ми просимо в Небесного Отця, і наш сумнів, він може стати перегородою. Він може стати конкретно тією стіною в духовному світі, куди не можуть прийти його благословіння. Ісус сказав до своїх учнів: істину кажу вам, якщо скажете цій горі, ви пам'ятаєте такі, ну це ем, одні з найголосніших, е, це одні з найсильніших заявлень християн. <laughs> Якщо ти скажеш о тій горі, і нехай в тебе буде хоча б віра яка? Зерно якесь там, так? Істину кажу вам, якщо скажете цій горі, зруш з місця і впади в море, якщо матимете ви віру і не сумніватиметесь, то воно необмінно збудеться, і так станеться. І я такий, знаєте, кажу часом в своїх молитвах: Бог, не треба гори мені рухати. Зруш мені, он, я не знаю, о, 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 ото, знаєте, що кроти нарили. <laughs> Зруш хоча б це. І ти сумніваєшся в тому. І приходить в твій, в твоє життя приходить сумнів по декількох причинах. Чому вони приходять? Слово з вірою сказано, це безсумнівно велика сила. Але якщо в серці немає сумнівів, народ, коли ми з вами сумніваємося, ми з вами схожі на цю хвилю. І наша віра, вона має ворога. І немає в людини сумніву немає, та, яка не вірить, та людина, яка не вірить, в неї і сумніву немає. Тобто сумнів же ж, він кому належить, яким людям? Хто як має якусь віру. І це, знаєте, протилежне, це, це найголовніший ворог вірі. Тобто це такий, знаєте, невидимий, невловимий ворог, якого ти не можеш ідентифікувати вчасно. І ти не можеш сказати йому, звідки ти прийшов. На жаль, він не скаже, звідки він прийшов. Це ворог. Це ворог для твоєї і моєї віри, це сумнів. Він мовчки робить свою руйнівну роботу. Він дуже, знаєте, підходить так, це профі. Це от професіонал. Ворог-професіонал, якого майже неможливо позбутися. В виняткових випадках він може позбавляти навіть порятунку в спасіння, якщо ми з вами будемо досліджувати Писання. Але що породжує сумнів в моєму серці? Часто як основну причину, яка викликає сумнів особисто в мене, це, знаєте, якась така недостатність інформації про самого Бога. Ну, сорі за такий, може, незручний термін, але, на мій погляд, це, ну, таке найбільш точні слова. Недостаток інформації про самого Бога. Давайте так, що породжує сумнів?
Бог невидимий. Легко вірити в видимого Бога? В видимого Бога легко вірити? В невидимого Бога легко вірити? Духовний світ невидимий. Ми не можемо бачити предмет того, в що ми віримо. Ви знаєте, я часто дуже читаю коментарі зараз е, від атеїстів, які пишуть, в що ви вірите взагалі? Це ж, це ж логічний парадокс взагалі. Вірити в Бога, який, ну, якого ти не можеш побачити. Ви знаєте, що в цей момент я кажу? І ви просто зараз приготуйтеся і дайте Богу хвалу. Тому що в цей момент, знаєте, що треба сказати? Нелогічний парадокс – це коли ти бачиш весь цей світ і не бачиш в цьому Бога. І Господь наш настільки великий, що ми сьогодні бачимо один одного. І логічний парадокс, якщо ти не віриш в Бога, бачачи твої очі, бачачи вашу походку, бачачи ваші руки, бачачи ваше волосся, бачачи вас повністю як особистість. Хіба це не логічний парадокс? Хіба треба сумніватися в тому, що існує Бог? Коли ми бачимо навколо це повітря, коли ми бачимо навколо ці дерева, коли ми бачимо навколо цей великий організм, який є планетою Земля. І сьогодні атеїсти беруть на себе відповідальність і кажуть, це логічний парадокс. Бачачи це, вірити в Бога. Ще один з моментів, які руйнують нашу віру, це чудеса відбуваються досить рідко. Хто останній раз бачив самі такі, знаєте, масу-масу великих чудес? Ви знаєте, коли в нас в сім'ї була одна ситуація, і коли я чую історії різних людей, які мали в житті складні ситуації, історії людей, які вірять в Ісуса. Більше того, історії людей, які розказують про цього Ісуса. Більше того, це історії людей, які розказують про Ісуса, який зціляв хромих, який давав прозріння незрячим. І коли в цих людей траплялися ситуації, просто коли весь світ руйнується на їх очах, ці люди говорили, знаєш, як важко вірити в Бога, і як важко залишати відносини, і яка криза приходить в життя, коли ти віриш в того Бога, а не бачиш тих чудес, про які ти говорив все своє життя. Коли ти кричиш буквально до Бога, кажеш, Бог, якщо ти зараз не прийдеш, знаєш, як та Марта, яка вибігала, казала, якби ти був, не сталося б цього, ти знав, що він помре. Ну ми ж сказали тобі, якби ти був, впадаєш в ноги просто йому, кричиш. Ой, це так руйнує віру. Такий приходить сумнів, коли ти не знаєш, як тобі далі взагалі оправдувати свою віру. Впадаєш в таку велику кризу в відносинах з Богом, що ти просто кажеш, Бог, недостаток цього всього. Ще один з моментів, який допускає сумніви. Я просто хочу, знаєте, я вірю, що Бог хоче торкнутися самих інтимних струн вашого серця.
Коли ми не маємо відповіді на наші молитви, ми часто сумніваємося в тому, що Він взагалі нас бачить. Коли на наші молитви або не те, що немає відповіді, а, а відповіді затримуються. І ти просиш рік. Я знаю людей, які просять Бога за покаяння своїх рідних десять років. Буває, чекаєш, ждеш, чекаєш, ждеш, тут постояв, почекав, почекав, тут постояв, почекав, тут вже волосся сиве починає рости. Ти, ти живеш, живеш, чекаєш, чекаєш і не знаєш, чого ти чекаєш, а відповіді від Бога немає, немає, немає. Є такі люди. Тобто, знаєте, інформація про Бога до нас вона доходить, на наш погляд, із таким, знаєте, значним запізненням. Його відповіді приходять на наш погляд із таким запізненням. І якщо надходять, то це ще й часто не тільки не тоді, коли ми очікуємо, а ще й не так, як ми очікуємо, і ще й не так дає, як ми хотіли. І нарешті ті випробування, які Господь посилає в наше життя. Хвороби, проблеми в сім'ях, фінансові проблеми. Вони приходять, ти живеш, це твій бит, це мій бит, битове життя. І часто це сприймається нами як недолік інформації про того Бога, який мав би зараз відповідати, який одну людину чомусь зцілює, а інша людина в три рочки, маленька дитинка помирає від раку. І молилася, слухайте, вся Україна. Рік молилися, півтора, німецькі різні лікарі. Та зробили все можливе. І твоя віра, ти навіть не помічаєш, як твоя віра одного разу з цього моменту сповзла вже настільки, що люди, які в бізнесі, сказали би, що от з цього дна вже нічого не може піднятися. Настільки твоя вже ось ця, як вона, діаграма, чи як це правильно сказати, опустилася нижче, але ти ще десь все рівно віриш. Але ти ще десь все рівно по своєму звичаю приходиш в церкву. Але ти ще десь по своєму звичаю обожнюєш прославлення, служіння, хвали і прославлення і приходиш. Але десь ти вже торкнувся якогось дна. І сумнівів більше, аніж віри. Це той момент, коли стакан наполовину вже пустий, а не наполовину повний. Якби ми з вами бачили причини, через що ми хворіємо, через що в нас проблеми в сім'ях, через що у нас проблеми в фінансах, і ми постійно, ну, ті проблеми, які ми постійно просимо Бога, через що ми бідуємо, знаєте. Якби ми бачили причини, і якби ми мали якусь цю третю руку, яка би, знаєте, такою чудотворною, або така, знаєте, суперсила, вилазить третя рука і хапає одразу за горло всі ці проблеми і знищує. Чи треба була би нам віра? Це риторичне питання.
Бо ми би знали вирішення цієї проблеми. Значить, цей недолік інформації, про який ми з вами говорили, у всіх його проявах він забирає у нас лише знання, а не віру. Ми з вами хочемо знати, як же ж так зробити, щоб Бог зцілив. Давайте нагадаємо, що таке віра. Віра – це впевненість у невидимому, про яке у нас знань недостатньо. Віра – це впевненість у невидимому, про яке у нас знань недостатньо. Народ, ми віримо, що Україна переможе. Ми віримо, що Господь переміг гріх. Віра – це переконання в тому, що ти не бачиш. Но це не знання. Це не здійснення очікуваного буде, якщо це буде знання. Якщо ми будемо з вами знати все. І звідси випливає взагалі цей парадоксальний висновок, що брак, брак знання про об'єкт віри – це обов'язкова умова для віри. Брак знання про об'єкт віри – це обов'язкова умова для того, щоб вірити. Тому що не знання, а віра ставиться в праведність. Тому що не знання, а вірою праведник житиме. Тому що не знання, не від знання Бога через, не від знання Бога, а через віру в Бога. Тому що блаженні не знаючи, ах які. Продовжіть, не, не соромтеся, блаженні віруючі. Я знаю, що ви відповідаєте собі всередині. Блаженні віруючі. Тому що вони, так, ми дуже багато з вами говоримо про зміцнення віри. Ми з вами багато говоримо про примноження віри, про підтвердження віри. Знаєте, і часом ми хочемо так вірити, щоб, знаєте, було якесь підтвердження нашої віри тими чудесами. Нам хочеться живитися якимись чудесами, якимись речами, які робить Бог, щоб наша віра, вона проростала. Але ніколи не було ні жодного чуда перед тим, як не було віри. Не могло так бути, що було чудо, а потім віра з'явилася. Було так, що була віра, а потім було чудо. Коли був Авраам на ломі, на, на, коли був цей Лазар на лоні Авраама, він казав, що цей, пам'ятаєте, багач каже, пошли мене там чи ще когось, хай побачать і повірять. Не повірять. Не повірять. Тому що якщо при житті не повірили, ви знаєте, скільки людей ходили з Ісусом і не повірили? Бачили Ісуса, бачили, чули голос з неба. Йоу, ходили, чули голос з неба, це син мій улюблений, що ще треба? І не повірили. Для того, щоб зміцнити свою віру, є дуже прості речі, які, знаєте, вони дуже банальні для того, щоб їх озвучувати, але дуже складні для того, щоб їх приводити в куди? В практику. Читати Біблію частіше. Слово – це одна з особистостей взагалі Бога. Молитися частіше.
Не варто ухилятися від спілкування з Богом. Це потрібно. Ходити на служіння частіше треба. Не варто нехтувати зустрічами, які в нас є. Нести служіння постійно в церкві. Це так важливо. І пам'ятати всі чудеса Божі, які Він вже робив. Тому що є дуже в нас одна велика, е, така, знаєте, особливість – забувати те, що вже робив Бог. І потім приходить слідуючий день, і все. І ти забуваєш, що він зробив, але добре знаєш те, чого він ще не зробив. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні дістали нашу віру. Знаєте, та віра, яка була колись в нас, ота сама перша любов, та сама перша віра. І яка різниця взагалі, як, який толк з цієї віри, якщо ми будемо постійно з вами сумніватися? Який толк, якщо ми пройдемо з вами мільйони доріг, пробіжимо там, я не знаю, весь світ здобудемо, але все це було на яких, на якомусь знанні. Все це було на тому, що ти постійно перестраховувався. Сьогодні Бог закликає тебе і мене, щоб ми довіряли Йому на всі сто відсотків. В ті моменти, коли нам важко вірити, в ті моменти, коли є цей сумнів, щоб ми його проганяли, щоб ми перемагали його вірою.